Так, які сходинки.
Бачиш, як добре, що я забродні чоботи взяв, яке болото тут у нас.
Ну.
Добрий день, друзі. Ми на змаганнях. Тільки сьогодні формат змагань STALKER, тобто один учасник в секторі. О. Я приїхав з Наталією, щоб вона вдома не скучала. Трохи мені тут, як то кажуть, допоможе і морально підтримає.
Ну як підводне життя на новій водоймі?
Я там ще не був. Під водою.
Чим ти займаєшся?
Проводжу маркеріння свого сектору. Поки маркерюся грузиком, а
Починається дощ.
якщо цього буде недостатньо, візьму вцеплю поплавка.
О,
Так, щось було.
ох, який дощ. Діма все стоїть біля машини.
Ну хай стоїть, ти що зробиш?
То наш сектор. А ховаємося, бо дощик.
То жопа.
А то жопа зараз розложуватися в дощ. Який рясний дощ іде. Ох. Осінь, холодно.
У нас почався дощик, а маркеритися треба продовжувати, тому в мене є отакий костюм, так званий <laughs> костюм непромокаючого бомжа. <laughs> Зараз буду це вдівати. О, блін, порвав. Ну, звісно, упаковка. Фігня. О.
Вже старт турніру. Діма веде закормлення в костюмі бомжа. <laughs> Да, Дім?
Я нічого не чую.
У мене плащ, капюшон шелестить, я не чую нічого.
Та я зрозуміла. Всі кормляться, хто з помбом, Діма з помбом, хто коброю. Ох, йо. Мінус помб, да?
Покормився, коротше. Ладно, зробимо паузу.
Мінус помб.
Так, друзі, буквально два слова про кормову програму. Кормова програма. Пелец старт. Я звідси забрав пелец вісьмерку. От, для того, щоб була чим мілча фракція, щоб швидше рибу закрутити. Опа, чуть кришка не впала. Так, і от бачите, пелец старт, цей мілкий серед цього от крупнішого, ото пелец старт. А оце пельчик аміно в діаметрі 6. Тигровий горіх і залито все ліквідами Сісімур. І ще один секретний ліквід, про який я поки що не скажу. От. Цього разу вирішив проекспериментувати разом з цими ліквідами, перемішати ще той. Ну, якось так. От. Далі пізніше покажу вам нічний закорм, з чого складається. Ну, наразі 3 години пройшло, жодного піка поки не було. Чекаємо. Ось такі круті люльки, практично як на Кричевичах. Ну, навіть не практично, а такі як на Кричевичах. От. І там в людей щось пікає, непонятно. Ситуація поки печальна. Чекаємо, щось робимо, чекаємо. Так, а тепер обіцяний нічний корм. Всім вам відомий вже пелець, але з маленькими поправками. Так як зараз вже доволі така не тепла і ну ще й не холодна вода, буду оцей пельчик використовувати, але позабираю з нього оці от балабеники здоровенні. Буду використовувати лише пелець кріль, кріль 20 і кріль 14 мм. От, з цього відерця. Ну, мабуть, ще і халібута 14-го накидаю, небагато трішки. І буде така собі крильова програма, кріль 8 мм. Оці малютки будуть. Все це перелється тими ж самими рідинами. От. І ще буде варений тигровий горіх, передріблений на круші Рідж Манкі. Ну все, якось так.
Єсть? Єсть. Тільки не видно нічого.
Нічого не знімаю.
Чого? Включи фонарик.
Включи фонарик нормальний, бо видно тільки синім кольором.
Включу.
Де рибулька?
Так, друзі, наша перша риба трохи бешена.
Поли її.
Як ота коняка, що в тому відео. Непогано доволі засічка, скинувся груз.
Угу.
Фу, красота. Перша риба.
Тебе все рівно не видно.
Все, уже на
Дай п'ятішечку, а п'ятішку мені.
мозок не давить.
<laughs> А, єсть. Діма тяне рибку. Щось там дергається. Тихо, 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 дівчинко. Щось мале.
Тузло.
Тузик. О, вже наверх вилазить. О, то дурне, капець. <laughs>
О, я ще й рака в підсак зловив.
Серйозно? Що тут у нас?
Ну, десь двушечка може буде. А може не буде.
Відкрий на трішки його. Так.
Головне, що вона залікова.
Залікає. Диви, рак. Боже, капець.
Тож по папи винімаю пожерті раками.
Братан, братан. Диви, зараз почне, диви, клешні візьме. Діма, він тебе зараз кусне.
Да я не боюсь.
Да?
Ні.
Масічок.
Тузик карапузик.
Діма витягує рибку. Геть мокне, капець. А я тут жарю м'яско. Власники водойми принесли нам борщику. Дуже круто. Дякуємо вам. Дуже смачно виглядає. І навіть два пирожочка з капустою. Боже, як приємно. Ну, що там? Щось є. Зараз побачимо, що там.
О, Боже! Карасик! Ой, карасика Діма витягнув. Діма знову тягне рибку, покльовка була. Що там? Знову карасик чи може щось більше? Да? Що там? Вау! О, карпік! Карпік! А який десь приблизно, Дім? Приблизно 5-6? Ох, я присяду, щоб вона мене не бачила. Обережненько, акуратненько. Що там? Що там, що там? Достань. О, амурчик, амурчик. Клас. Ах, який красунчик.
О, гарний амурчик.
Амурчик.
Ого.
Чим ти тут наробив?
Шикарно. Це, напевно, заявка на номінацію.
А ні.
Дай Боже, дай Боже.
Так, а ну.
А з джекпотами скидалися чи ні?
7. Так.
Да? А ми теж пропустили цю тему.
Бо ми не скидалися.
Ви там, і бачите, ми вам забули теж сказати.
Скільки там?
А нічого, ми гроші не положили.
7.
<laughs>
7395 було, да?
7395.
А, і мінус
Так, і ще мінус зараз.
Кіло. Раз, вердикт.
6200, 6200.
200. 106. 220. А ну.
Да.
Так. Ой.
6330.
О.
О, то це саме великий амур поки, да?
О, о.
Ну так.
<laughs>
Супер. Молодці.
Я щось тоді якось не
Це все добрі.
Ну це фотографія однозначно.
чув. Наталка, ну.
На свій фотик знять?
Так, і він знає, де є чорні амури. І я скільки в нього питався, каже, ну, не скажу. Якби не були ми друзями, <laughs> то за чорного амура мовчу.
Чув, хрокає, чув?
Та він дорогий капець.
Я кажу, добре, буде твій пірат.
О,
О, який, а дивись, яку пузико має.
золотавий. Ой, тихо.
Ого.
Чого ти вискочив, ти
Ага.
Акробат, акробат.
бачиш?
Ну,
6565.
нормально.
О! Ой, яка красива рибка. Дивіться.
Ну, вже тебе сфоткаю, Діма. Тих, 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 тих. Ну давай, напушся, давай, давай.
Ого! Віка, то в тебе тут 13-ка.
А ну давай, Діма, потрусиною трошки. Як зараз тридцятку буду перша. А!
Там 13-ка.
Красивий.
Клас.
Не надується.
Так, відпуск.
Слухайте, ну ви молодці, помаленьку тут знімайте, знімайте. Я так хочу, щоб ви тих наших львівських поставили.
Давай, давай, давай.
Ну давай, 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 пливи. Ти же ж відійшов.
Точку в точку, діда й бабу зви.
О!
Молодець. Молодець.
Так, він мокрий, ми якраз
Ну це маленький цей, да, вроді би. Масічка. Ля, як то, лавашик. <laughs>
Ні, це не лавашик, це лускатий.
третій, напевно, такий.
Лускатий.
Да, цей дурний лускатий.
Дивіться, такий карапуз маленький. Це півторачка точно. Навіть кілограм.
А, диви, який він дикий.
До речі, він би...
Дикий капець.
О!
Нічого.
3!
3,10.
3,05. 3,05.
3,05, да? 3,05, 3,10.
Ні-ні-ні, немає, кіло 700 десь.
Що там?
Ну,
Кіло. Майже 700. Ну.
1,310.
За 840.
оце все, що лишилося в нього, ну, з мішку від нього.
Кіло 740! Ну, представ, вони нічого
Від карпа?
Да.
не їдять.
Нічого не їдять.
І це погано, звісно, зараз.
Офігеть.
Через це і мало клює. Дякую.
Ну що, ви молодці. Гарно підловили.
Дякую. <laughs> Ви дуже класні власники водойми взагалі.
Клас, молодці.
Дякую. Ну що, Дмитро? Все круто? Поки що.
Не будемо загадувати наперед, ну я думаю, поки
Поки що у нас ідуть справи добре.
що справи добре. Так.
А п'ятішечку мені?
Будемо тримати кулаки і тримати нашу точку в двіжусі, так би мовити. Будемо старатися рибу закручувати. Тактику я змінив. Спочатку зі старту турніру в мене була трошки одна тактика. Я хотів, ну, рибу, яка є поблизу, забрати в сусідів і засипався таким хитрим спеціальним кормом. От, дуже таку правильну відносно консистенцію його зробив. Я думаю, хто зрозумів, той зрозумів. От. Але це результатів не дало. І ми зловили першу нашу рибу десь під вечір, да, Наташа?
Да, да.
Десь аж під вечір. А другу нашу рибу ми зловили аж в 11 годині під кінець доби. Потім змінив я тактику і діло поїхало. За 3 години 3 риби. Отака справа. Але зараз знову тишина, закормилися на ніч. Теж вже правильною консистенцією, як я вважаю. Ну і після того ми зловили отого амура, якого ви бачили.
Так що таке, заходимо в ніч.
Все.
Точка у нас повинна працювати.
Ну що, все, з Богом.
Так що таке. Я думаю, вранці побачимось.
Що там, залишилось 2 години до кінця турніру?
Та десь так.
Як настрій?
Бойовий.
Що скажете?
Бойовий.
Що скажете, ваше інтерв'ю?
Скажете. Що скажу? Нічого, треба рибина одна і все буде добре. Ще одна.
Дай Боже, дай Боже. Чекаємо.
332. КомандаA, другий сектор.
Вітаємо.
Діма?
Вітаємо.
Це ваш набір. Статуеточка, це дві баночки.
Так. Отже, третє місце зайняв сектор з вагою 26 кг 795. Це був другий сектор. Команда.
Вітаю вас ще раз.
Є.
Так, стоп. Третє місце.
Ага, та, медалька.
Третє місце ваше.
Зараз будемо переходити.
То моя медаль.
Дома забереш.
І також, значить, різноманітні призи від Технокарпа, Карпдрайва, також від нас шапочка Фокс, кружечка Неш і сертифікат на 500 гривень у магазин
Клас, дякуємо.
Цікаво.
Одіссей. І прикормочка, ось такий набір гарний.
Цікаво, так.
Дякуємо.
Тобто просто різний смак.
Так.
То на Амура, то на Короб.
Ой, ну.
Я ж казав, хто п'є, той ловить, е?
Ну, але є.
Так, ну і баночки тут то немає різниці. Баночки, так.
А ще о, оце ще наше, опа.
Так, отже, це було третє місце. Отже, друзі, молодці, кожен постарався і отримує чудові призи від наших спонсорів. <laughs>
Дякуємо.
Дякуємо, все круто.
Всі ці призи ви самі вже потім візьмете.
Так. Це я собі поки що вже.
Все, погнали.
Що там?
Хто рулить?
Молодець. Ти молодець.
KomandaA рулить. Майже, майже рулить.
Дякую.
Трофейчик.
Трофейчик.
Лопай.
Трофейчик, дивися на.
Сядь.
Веселіше, хлопці.
Хлопці, що ви такі, як це, як не в себе вдома? <laughs> О!
Ну що ж, друзі, завершили ми наш турнір. От, у нас вийшло, точніше в мене вийшло виграти, але без Наталки я, мабуть, не виграв би. Вона мені дуже сильно допомагала всякими порадами, готувала перекусити, щось поїсти, тепленький чайок, каву і таке. Тому я своєму напарнику дуже-дуже вдячний, так би мовити.
Порадами, порадами.
І порадами, вона мені порадила одну комбінацію спробувати, про яку я, до речі, забув. І та комбінація дала дуже хороші результати, і мені дуже пощастило вирватися Наверх таблиці. До речі, ще цієї ночі, крайньої ночі, в другій годині заїхав нам короп 7150, і за його допомогою я надійно закріпився уверху таблиці на третьому місці. Ну і ви все решту бачили. Тому ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, ще будуть круті турніри. Все буде круто. Слава Україні!
Майорить наш прапор України.